Христос Воскрес! Вітаю всіх зі світлим святом Воскресіння Господнього. І в цей світлий понеділок хочу зняти відео на тему, як правильно обрати здорового е, курчатка. Вже найперше ми маємо підійти, подивитися на курчат, спитати, ну, відповідно вибрати собі породу чи крос якийсь і спитати вік. Отже, маємо тут шість днів курчатам, м'ясо-яєчний крос. Тобто, якщо у нас от м'ясо-яєчний крос, на шість днів він вже мож, має виглядати от приблизно так, ну, можливо, от чуть-чуть менше, є, є трошки різні калібри. Тобто, плюс-мінус, як пів кулака великого або маленький кулак. Е, далі, якщо нам кажуть, наприклад, курчатко сім днів, так шість-сім днів, тобто в них вже мають почати розвиватися крила. Звісно, в різних е, кросів, різних порід по-різному, але е, в середньому, тобто крило вже не має бути повністю виросле, але й не має бути таке ще маленьке. Ну, звісно, в півників може бути чуть-чуть пізніше розвиватися крило, але в середньому буде всіх однаково. Отже, поговорили ми на цю тему. Далі, е, про що ми маємо дивитися? Маємо дивитися, чи курча е, взагалі активне. Ясно, що вони можуть собі спати, тоді ми, ну, я особисто як роблю, беру отако і по коробці трошки стукаю. Вони тоді будяться, так насторожуються. Якщо курча здорове, воно насторожиться, таке як квочка стукає, можуть отако підбігти, подивитись, теж щось поклювати. От. Тобто ті курчата, що найперші підбігли, вони є цілком активні, цілком здорові. Далі. В коробці, як би там не було, курчата сидять е, якусь певну кількість часу. Відповідно, за цей час має бути якась кількість фекалій в цій коробці. От маємо. От раз, два, там отако їх розгорнути, тобто є, є якісь фекалії. Бачимо, що нема ніякого поносу, нема нічого пінистого, нема, нема ніяких слідів е, кровотечі і тому подібне. Тобто, е, якщо у нас є фекалії з кров'ю, це означає, що у них кокцидіоз. Якщо якийсь рідкий понос, це означає, що зараз в них якась бактерійна флора, яка не дає їм добре розвиватися, що в подальшому може привести до їхньої смерті. Тобто, найперше, ну, має бути нормальна, нормальні фекалії. Далі дивимося на, на самих курчат. Тобто курчатко не має бути отут, ну, в фекаліях. Це означає, якщо навіть зараз нормальні фекалії, це може бути там тиждень, два тижні тому, це в залежності від віку курчат, вони могли мати якісь поноси, могли мати якісь бактерійні захворювання, і будь-які, будь-яка бактерія на перших днях, перших тижнях, вона буде тормозити ріст, що потім відобразиться взагалі на курчатку. Тобто, коли у нас в курятка є старт хороший з перших днів, воно, воно вам відповідно і виросте за три-чотири місяці, а не е, за рік, за два, і буде нормально рости, розвиватися. Тобто, Е, Далі, на що треба далі звернути увагу? Е, Запитати про пропойки. Тобто, якщо, звісно, тільки вилупилось курчатко, ми е, зберемо його, повністю пропоїмо. Якщо людина от каже, ні, не пропоюю, не треба, вони і так не вмирають. Ну, а потім у вас половина в кращому випадку залишиться живими. Тобто беремо, беремо, робимо стандартну пропойку і е, даємо. Далі, якщо у нас, кажу, от курча виглядає там два тижні, виглядає там на три-чотири дні, не беріться курча, бо воно вже заторможене в рості, воно могло бути переохолоджене, воно могло годуватись пшеницею, просом і тому подібне, тобто низькокалорійними е, харчами, неповноцінність раціону, відповідно, курча вже є заторможене, поки ви його розтормозите, там вже буде е, йому три-чотири тижні, може бути вже, ну, в залежності так само від віку. Ви його поки розтормозите, ви вже втрачаєте теплі дні, ви втрачаєте оцю продуктивність, що могло дати курчатко, і відповідно воно потім буде і на яєчній продуктивності відображатись, і на масі курчатка. Ніби, ніби, ніби все сказав. Якщо маєте свої методи якісь оцінювання, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Все, всім веселих свят, дякую за перегляд, щасливо.